Незабаром у місті відкриються пришкільні табори. На засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради двадцять першого травня погодили питання про організацію оздоровлення та відпочинку дітей міста Житомира у дві тисячі чотирнадцятому році. Рішенням міської ради про міський бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік на цей напрямок виділили п'ятсот дев'яносто шість тисяч гривень. З них триста дев'яносто шість тисяч на організацію оздоровлення, а двісті тисяч на організацію пришкільних таборів в навчальних закладах.
Головними розпорядниками коштів, е, даних коштів є управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради, яке забезпечує організацію оздоровлення багатодітних та малозабезпечених сімей, служба у справах дітей, яке забезпечує оздоровлення е, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, управління охорони здоров'я, яке забезпечує організацію оздоровлення дітей-інвалідів та дітей е, диспансерної групи, та е, управління освіти, яке забезпечує організацію оздоровлення та відпочинку, е, організацію оздоровлення творчо обдарованих дітей та відпочинку всіх категорій дітей.
У Житомирі проживає двадцять три тисячі чотириста двадцять шість дітей шкільного віку. На території міста є три оздоровчі заклади – табір «Лісовий берег», центр нетрадиційної медицини та позаміський заклад оздоровлення та відпочинку «Супутник». Пришкільні табори відкриють другого-третього червня при двадцяти восьми навчальних закладах. Вартість харчування у пришкільних таборах становить двадцять гривень на дитину на день. Продукти на дев'яносто відсотків постачають напряму від товаровиробника. Юліана Паренько, Євгеній Сеулов, телеканал ес ка.